Зараз до вашої уваги поєдинок між командами Nice Guys. І по турнірній таблиці, і не тільки, ну але зараз моменти ще! Любуська, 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 прекрасно. Ідеальна гра від Любуськи. І, здавалось би, тут все, момент для удару втрачений. Команди Євгена Москвіна. Зараз помилка. Зіграв вище всіляких похвал. Вихід три в два. Каспришин на Дудаша. Дудаш п'ятою не зовсім до завершення першого тайму. Дудаш. Дудаш, хороша передача. Удар від Смаги. Зараз момент Марунчака може бути. Марунчак віддає передачу на Тітуніна. Тітунін пробиває. Ми не побачили. Було видно. Зараз удар. Зараз моменти ще. Як же ж зараз Любуська обіграв одного, другого. Любуська прострілює і Варени. Галамага. Ну, звісно, тут був варіант, що гравці команди «Ономас» могли зрізати і м'яч і власні ворота. Як величезний успіх. Цимбаляк. На Любуську. Любуська фактично вихід сам на сам. Удар від Любуськи, Галамага. Добивання не точно. І Nice Guys грає по грі, в цьому можна не сумніватися. Губченко. Але ця перевага дуже-дуже слизька. Зараз моменти. Удар від Губ. Ну, трішки попали в запару наші арбітри, будемо називати речі своїми іменами, ну, але цей епізод ні на що не вплинув. Nice Guys перемагає, перемагає цілком заслужено. Рахунок один нуль. Гол Андрій.